З шахтарського містечка.
Аліна Погребняк родом з шахтарського містечка на Донеччині.
Навчаюсь тут перший рік, але п'ятий курс.
З минулого року дівчина навчається та живе у Тернополі.
Тобто я навчалась 4 роки в Донецьку.
Вільно розмовляє як російською, так і українською мовами. Тут знайшла розуміння, довіру та чимало друзів.
Я таку нейтральну позицію тримаю, так як у нас багато ЗМІ, які підкуплені, тобто не завжди є правдива інформація, то намагаюсь дивитись те, що вдома знаю, те, що тут, і аналізувати вже на свій погляд, як воно є по дійсності. Тобто багато хто сприймає, що Україна повинна бути цільна, тому що ми єдність в нас. Якщо Україна буде цільна, то і буде все добре.
Сашко Капелюх також тернопільський студент з Дніпропетровської області.
Східної України. Навпаки, це нас якось зближує, вони цікавляться ситуацією там, чи ми підтримуємо.
Хлопець каже, єдине, чим відрізняється схід чи захід – активністю. Тернополяни та львів'яни вражають ініціативністю та патріотизмом. Про це Сашко розповідає вдома, в містечку Жовті Води на Дніпропетровщині.
Люди тут привітні, і ніяких утисків з їхньої сторони немає на рахунок того, що я зі Східної України. Навпаки, це нас якось зближує, вони цікавляться ситуацією там, чи ми підтримуємо. Я вважаю, що ми повинні бути єдиним народом і відстоювати спільно наші національні інтереси.
Розмови про розподіл України штучні, каже і студентка з Мелітополя Запорізької області Наталя Цаль.
Це дуже привітний, дуже красивий город.
У Тернополі навчається вже другий рік. Дівчина каже, українці мають прийти до єдиного рішення – мирного.
Я вважаю, що це більше ну, провокаційне питання стосовно, тому що багато ну, масової інформації висвітлюють недостовірні факти і, ну, питаються так підбурити народ на повстання. Я недавно в інтернеті бачила новину про те, що в мене в городі ходять танки і так далі, і тому подібне. Я дуже перелякалася, дзвоню своїм батькам, кажу, що у вас там вже все? Вони кажуть, та ні, все добре, все нормально, ну, типу, ми живемо в центрі міста майже. Каже, нема нічого <laughs> такого. І, ну, тобто, як з західної, так і східної сторони є якісь провокатори. Я вважаю, що, ну, на це не треба дивитися, треба, по-перше, розмовляти з людьми, треба знаходити спільну мову і, звичайно ж, Україна має бути єдина.
Студенти нині як ніколи єдині від заходу до сходу, від півночі до півдня робитимуть все можливе для збереження цілісності нашої країни.